Вправа 1718. Усно. Обчисли. Ну що ж, розпочинаємо. Дивимося в першому завданні 7,43, що множиться на 10. Ну що ж, переносимо кому праворуч на один розряд, то записуємо, що добуток у нас дорівнює 74,3. Переходимо до другого завдання. 129,5, що множиться на 100. Переносимо кому на два розряди праворуч, треба дописати ще один 0, то записуємо, що цей добуток дорівнює 12 950. Є. Переходимо до третього завдання. 1,95, що множиться на 1000. Якщо ми множимо на 1000, треба перенести кому на три розряди праворуч, то раз, два перенесемо, і ще треба дописати 1 0. То записуємо, що цей добуток дорівнює 1950. Є. Переходимо до четвертого завдання. 4,21, що множиться на 0,1. Переносимо кому на один розряд ліворуч, то це буде дорівнювати 0,421 тисячна. Переходимо до п'ятого завдання. 7,13, що множиться на 0,01. Якщо ми множимо на 0,01, переносимо кому на два розряди ліворуч. На один можна перенести і прийдеться дописати ще один 0 після коми. То ми записуємо, що це дорівнює 0,0, потім пишемо 713. Так. Читаємо правильно це число 0,713 десятитисячних. І ще раз, кома у нас була тут, ми перенесли раз, два знаки ліворуч. Переходимо до шостого завдання. 132,6, що множиться на 0,1 тисячну. Якщо ми множимо на 1 тисячну, треба перенести кому на три розряди ліворуч. Раз, два, три. То записуємо, що добуток тоді у нас дорівнює. Пишемо 0, цілих. Тоді буде 1326, 1326 десятитисячних. Кома у нас була тут, ми перенесли раз, два, три розряди ліворуч. Ну що ж, ось таке завдання на повторення основних дій з десятковими дробами. На цьому вправу завершено.